Так, зафіксую вам для історії 16 лютого 2026 рік. Отак затопило повністю цю частину, де в нас свердловина. Море. Таке буває раз в 20 років, але буває. І поставили дві помпи. І шмалять, а це менше. Холодно. І замерзає. А? Шланг? А, забилося. Там хата. Так, ллється. Забилось. І мороз мінус 6. То якийсь капець. Ось зараз тут ще все замерзне. Так. Ні, ну тут уже трошки спало. Йдемо подивимося. Воно текло отут. Ну, вже в людей тільки під'їзд. А там з хати вже можна вийти. І мінус 6, замерзав все. А, сітку забило. Холодно. Помпу привіз. Ну, якось отак море.
Генератор трошки вже винирнув. А тут уже замерзає. Мінус 6. Вже кригою береться. Капець, погодка шепче. А отут мала бути труба, з якої все тече. Ми її літом будемо розкопувати. А, і водоканал он щось викачує. Отак. Погода радує. Свердловину затопило.